Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Шановні друзі, одинадцята година, сім хвилин в Україні. Ви слухаєте Українське радіо. Мене звати Сергій Стуканов. Далі будемо говорити про те, що на Полтавщині чотири працівники колонії отримали підозри в катуванні в'язнів. Здійснюється збирання доказів щодо фактів катувань, які спричинили смерть потерпілого. Досліджуються обставини причетності до вчинення злочину керівництва колонії та інших осіб. Це, цитую видання «Лівий берег». Воно посилається на повідомлення Офісу Генерального прокурора. За даними слідства, службовці колонії знущалися із засуджених. Одразу ж після прибуття до колонії нових засуджених змушували робити дії, які можуть компрометувати їх перед іншими засудженими. При цьому знімали процес на відеокамеру задля того, аби мати можливість в подальшому шантажувати в'язнів. В разі відмови засудженого виконати вимоги, до нього застосовувалися тортури, зокрема били руками, ногами, гумовими кийками, палицями, викручували руки за спиною, також ходили по тілу в'язнів. Ну і задокументовано факт катування в лютому двадцять другого року засудженого впродовж майже однієї години. Але це йдеться про задокументований факт. На думку слідства, насправді такі факти є регулярними і здійснюється це задля того, аби зламати волю, зламати волю психологічним та фізичним тиском засуджених, і після того можна їх, по-перше, використовувати на різних безкоштовних роботах, ну і загалом в інший спосіб використовувати. Детальніше зараз будемо говорити про цю ситуацію із головою правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий в студії Українського радіо. Пане Олегу, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, я думаю, що тут варто ширше говорити, але все-таки почнімо із поточної ситуації, так, про яку повідомляє Офіс Генпрокурора. Що відомо, про які факти зараз можна говорити, як встановлені?
Ми можемо говорити про підозри по сто двадцять сьомій статті, частині другій. Це катування. Ось. Ну, я сподіваюся, що слідство продвинеться вперед і будуть інші підозри, тому що е, є факти вбивства, гвалтування, вимагання коштів. Е, я вже багато років працюю в правозахисному полі саме на на варті дотримання прав в'язнів в місцях позбавлення волі і збираю інформацію, ну, по всій Україні. Щодо Божковської колонії, це декілька років я збирав цю інформацію, ви розумієте, саме це на Полтавщині, так, саме тяжке це задокументувати злочин, щоб він не розвалився в суді.
Це на Полтавщині, так?
Ось. Це на, на, найскладніше. Мені багато відомо про кожного дня про катування, вбивства, знущання, але воно все їм сходить з рук, тому що їх неможливо е, зафіксувати. Ну, понімаєте, їх неможливо привести до відповідальності. Нема механізму.
Почнімо з того, йдеться про працівників колонії, які здійснюють тортури і катування, чи до цього також причетні якось і частина в'язнів?
Там іде система така, що працівники установ зламують особистість в'язнів, а далі вони працюють, їм допомагають зламувати особистість інших в'язнів. Тобто це такий конвеєр, який виходить з Радянського Союзу, це помічники адміністрації з числа засуджених. Ну, звісно, що багато хто є добровільно туди йдуть.
Поясніть для людини, можливо, це банальне питання, і це, можливо, комусь і зрозуміло, як то кажуть, без додаткових пояснень, але, можливо, і не всім зрозуміло, з якою метою це робиться? Катування, тортури.
Ну, вплив на людину, на людську поведінку, а все це в кінці кінців збагачення, незаконне збагачення. Тобто це такі схеми, коли якщо ти людину катуєш, звісно, що вона запропонує гроші, щоб тебе не катували. Якщо немає грошей, то вона буде безропотно працювати безкоштовно. І вдень, і вночі, і в вихідні дні. Коли людина звільняється, вона під цим шантажом, під цим впливом також може виконати якийсь злочинний наказ, тобто піти комусь там, вчинити напад на якогось правозахисника. Ну, я так, якби, ну, виконати любе замовлення. Це те саме, ті ж самі ж голоси на виборах. Тобто, ну, тут маса маніпуляцій, як можна використовувати цих людей, які вони під страхом бути опозорені на, на, на весь світ, як то кажуть. Ось. І це все таке робиться. Їх, як правило, за старту фільмують на якомусь приниженні, користуються тим, що в місцях позбавлення волі до сих пір з Радянського Союзу існують якісь субкультурні там звичаї, є кастовість там, і чоловіки хочуть залишатись гідним, вони хочуть називатись мужиками. Тобто вони, це не то, що там якась блатна романтика, е, ну, є крайності. Мужик, там, ну, козьол, тут працює на адміністрацію, і петух – це найнижча каста ображених, як то кажучи. Ось, вони так вже так же використовують цих ображених за допомогою, там, скажімо так, як в'язні контачать, гвалтувати, там, в цю переводити в цю касту звичайних мужиків, і не, не обов'язково там, скажімо так, зґвалтувати людину. Достатньо там його притримати, а цей засуджений, е, ображений там півень, він поводить тобі там половим органом по, по, по обличчю, по губам, по, по лобі. Все, цього достатньо, щоб людину зламати, це компромат самий страшний, і чого бояться всі чоловіки. Насправді цього бояться всі чоловіки і, і на свободі. Це гвалтування, позбавлення честі, мужської гідності, це, мабуть, саме страшне, що, що може боятися чоловік. А в місцях позбавлення волі, окрім цього, ще є свої субкультурні е, традиції, і розуміючи то, що терміни можуть бути дуже тривалі, від там року до, до вічного позбавлення волі, і знаходитися в цій касті ображених, ну, десять років там пожиттєво, ну, ви розумієте, це вирішення долі людини. По звільнення, звісно, що до нього також буде менталітет. У нас, у нас радянський менталітет вуличний, він залишився. Розумієте, до них будуть, це будуть ізгої. Тобто на кону у людини стоїть честь і життя. Тому, звісно, що багато хто не хоче, щоб до цього довели, щоб там познущались над ним і, і наперед уже, значить, соглашаються виконувати всі вимоги. І це замкнуте коло. Це замкнуте коло. До нас скаржуться люди, ну одразу, наприклад, коли з ними там щось вчинилось негаразд, ми приїжджаємо, фіксуємо, і в нас не створений механізм їм створити безпеку. І ми поїхали, вони лишилися. І вони там масою тиску піддаються там, від адміністративного до фізичного, і там же ті ж самі засудження будуть на нього впливати. І людина в кінці кінців, вона не пройде весь цей етап фіксування, документування злочинів до передачі там в суд. І вона включить задню, як то кажучи, просто. Вони на нього вплинуть, і людина відмовиться. І в мене безліч таких історій. Ви розумієте, дуже тяжко, це майже неможливо. Тюремники недоброчесні, вони знають ці механізми, вони їх відшліфовували роками. І, за, і в них на все є железобетонне, скажімо так, пояснення, що це кримінальний світ, що вони так борються з злочинністю, з якимись авторитетами. Ну, люди добрі, ми, я піднімав питання,
Періодично ж приїжджають і, наприклад, для того, для того, аби провести розслідування або, принаймні, огляд ситуації і європейські партнери, європейські організації, так, але зібрати докази важко.
в цьому вся і проблема, що ми, наша вся діяльність, коли ми про це все заявляли внутрі країни, нас ніхто не чув, нас, наоборот, казали, брудом обливали, що ми замовні якісь справи тут, що ми там на криміналітету під, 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 підграємо, або наоборот взяли кошти, там і така була ситуація, Сергій Старенько нас звинувачив, ми виграли в суді справу про, про честь і гідність.
Тобто нас постійно звинувачують. Це йде така боротьба, що і ми взяли іншу тактику. Ми, звісно, почали повідомляти міжнародних партнерів, тобто Раду Європи, Комітет запобігання катувань. Ми їм ці всі докази, всю інформацію, яку володіємо, ми переадресуємо фактично їм. І ці всі е, поважні люди робили візити, неодноразово робили візити в нашу країну і фіксували те саме, про що ми говоримо, а тут в нас в країні нас називають брехунами. Ну і, скажімо, що тут уже мовчати, насправді сам Денис Малюська відповів офіційно за підписом Дениса Малюськи відповідь Комітету запобігання Міністр юстиції України, коли надійшла доповідь значить, з рекомендаціями Україні від Комітету запобігання катувань, що після їхнього візиту вони зафіксували такі-то, такі-то порушення, страшні порушення, і сказали їх на усунення, їх рекомендацій.
Міністр юстиції України.
Відповідь надіслали, що, що ви, ви це недостовірні факти, нічого такого в нас немає, а ситуацію розхитують е, ну, за, за, замовні правозахисники. Тобто не прямо він вказав на нас, а просто як би косвенно сказав, що ми зацікавлені в тому, щоб доброчесно пенітенціарних тюремщиків очорнити. Ви розумієте? Ну це з голови, ну, з ніг на голову все перевертають. Окрім Європейського комітету запобігання катувань Ради Європи, які постійно надають, вони ж неодноразово пишуть ці доповіді, не неодноразово візити надають. Рада Європи взагалі поставила умову Україні, що якщо ви не, не, не почнете щось діяти, в будь-якій країні, в тюремній системі обов'язково будуть порушення. В нашій в Україні взагалі немає ніяких судових вироків, ні за вбивство засуджених, ні за катування, їх просто нема, не існує. Ну такого бути не може. Навіть самі там ідеальні цивілізовані країни будуть порушення, в нас немає. Вони кажуть вимогу, якщо ви хочете до Європейського Союзу вступити, то ви маєте зробити певні е, вимоги. Ви маєте ліквідувати в себе оце свавілля в місцях позбавлення волі, у вас повинні бути вироки. Госдеп департаменту США також в своїх допитах ось по-свіжому вказав, що ну, робіть щось, він нам, нас постійно тикають носом в ці, в ці тюрми.
Пане Олегу, я хочу тут одразу ж застерегти, що ми завжди є відкритими і ми запрошуємо міністра юстиції пана Малюську, якого сьогодні було згадано, до нашого етеру, щоб теж висловитися на цю тему і, відповідно, так само свою позицію викласти щодо обговорюваного запитання. А в нашій студії голова правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілих, і ми говоримо, використовуючи інформаційний привід, про затримання чотирьох працівників колонії, які отримали підозри в катуванні в'язнів. Говоримо про цю тему.
Тобто ви кажете про те, що жодного рішення суду із засудженням за катування не було?
Ну, в місцях позбавлення волі так. У нас є стратегічні, скажімо так, кейси, де вбивство там Андрія Данилюка в, в, в СІЗО міста Хмельницьке. У нас є вбивство е, Широбокова в сотій колонії. У нас багато вбивств, розумієте, це найстрашніші злочини. І, і, і ми не можемо ніяк, ніяк, ніяк нікого привести до відповідальності. Денис Малюська все знає. Коли вони прийшли, у нас ми вже були по сімдесят сьомій колонії дуже багато відпрацьованих матеріалів. Ми прийшли, йому заявили про це. Він став на сторону пенітенціарних службовців, які сказали, що ми брехуни і ми зацікавлені в розшатуванні ситуації. Ну, і далі була сорок п'ята колонія, також були неспростовні докази. Оце ми зараз бачимо ці відео по шістнадцятій колонії, де б'ють співробітники, видно їх обличчя. Це вже, ну, це джекпот, скажімо так. Але ж до цього були інші, скажімо так, відео, де, де, де обмочують засудженого і говорять, кажуть, ти зараз виїжджаєш з нашої колонії в СІЗО там, на ознайомлення з матеріалами справи, і це, це буде наша маленька таємниця, якщо почнеш розповідати, що в нашій колонії робиться, то ми тебе тут оприлюднимо, прославимо це відео, як ми тебе тут опісюємо, виставимо кругом в ефір. Тобто, ну це, це, це працює, воно працює давно, це система така, ми про цю систему е, е, заявляли Малюськи, коли він прийшов, ви розумієте? Замість цього в нас немає конструктивного якогось працювання. Я сьогодні почитав його.
Пане Олегу, от я хочу запитати, по-перше, наскільки поширена така практика, тобто це стосується всіх колоній, чи є, скажімо так, виняткові колонії, а в цілому ситуація нормальна. Ну і друге, який ви бачите вихід загалом з ситуації?
Слава Богу, що це в нас не, не по всім колоніям. Я можу фактично перерахувати ці колонії на пальці, перелічити. Це, естественно, Бердянська колонія сімдесят сім, це шістнадцята колонія і е, всі харківські колонії. Майже всі установи виконання покарань, які знаходяться в Харківській області. Вихід з ситуації, ну, по-перше, безвідворотність покарання стане сигналом, тому що так робити не можна. Знаходячись на такій посаді, міністр юстиції виставив всю ланку там, заступників, керівників, і вони не можуть контролювати ситуацію на місцях, ну я цього не повірю. Ну вони не хочуть реагувати. От в нас буквально, ну навіть по таким незначним ситуаціям, буває якісь там з ними е, ідуть діалоги, е, вони навіть коли встають на нашу сторону, якось там реагують, то на місцях їх ніхто не слухає. І вони розмахують руками, кажуть, ну, мабуть, не час, мабуть, щось там все. Тобто вони підписуються в своїй, ну, неконтрольованості, то, що вони на, ні на що не впливають. Чи не хочуть впливати, тоді питання. Розумієте, в нас же постійно багато всяких є доказів порушень. Ну, нема належного реагування. І все це... Сьогодні я слухав його коментар, він сказав по шістнадцятій колонії, що йому стало відомо про це давним-давно, і вони начебто вже звільнили тих працівників. Ну, дійсно, я не робив секрету з цих е, відео, я їх роздав кругом і Офісу уповноваженого, і народному депутату, і в Генеральну прокуратуру, і в Д Б Р ці відео. І, звісно, що їх бачив Денис Малюська. Все, що вони зробили, вони зрозуміли, що буде скандал, що буде якесь логічне завершення. Вони просто наперед звільнили цих співробітників, щоб зараз сказати, що вони вже не їхні співробітники. Ну, ну вони всі завжди уникають відповідальності. Вони не допомагають в розслідуванні цих злочинів, вони зацікавлені. Я звинувачую Дениса Малюську за п'ять років, що він не розібрався, що знаходиться в його установах. Він це все покриває, не знати він цього не може. Є аргумент, є железобетонні докази, які не можна ігнорувати.
Друзі, це голова правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий в етері Українського радіо. І ще раз ми запрошуємо і пана міністра Малюську задля того, аби свою позицію теж висловити в етері Українського радіо. Про практичне, якщо, наприклад, щось подібне трапляється із в'язнями, до кого можуть вони звертатися, самі в'язні, до, що робити родичам, який алгоритм дій, щоби унеможливити розвиток ситуації?
Нам потрібен алгоритм дій. Це, по-перше, як тільки ми отримали скаргу від засудженого, створити йому умови безпеки. Його треба перемістити з тої установи в іншу установу, нехай там в СІЗО, якесь безпечне місце. Ну, відносно безпечно. Звісно, що це кругова порука, і співробітник, співробітники, вони допомагають один одному, але прямого, скажімо так, втручання не буде. І, і тільки потім ми зможемо щось вирішувати. Окрім цього, все-таки є позитивний момент. Вони дозволили е, планшети, планшет, електронну пошту. Е, ну, це як, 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 це потрібно бути як перше, що, що людина, коли потрапляє до них в колонію, потрібно людині створювати, якщо в неї не було своєї електронної пошти, допомагати і, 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 і вчити їх їх прав, чим вони можуть користуватися. А то, чи що вони обязані робити, звісно, що їм проінформують, а те, на що вони мають право, ніхто їх про це не інформує. І дозволити їм до нас звертатися онлайн. Поки що, вроді, планшети їм дозволили, але користуватися належним чином вони не, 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 не вміють, тому що є, є тотальний контроль. Тобто цей інтернет, Wi-Fi, включать, включають лише тоді, відправка того письма може трапитися, коли, скажімо так, оперативник зробить цензуру цього листа. Ну, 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 ну як люди добрі, ну якщо він скаржиться саме на побиття цього оперативника, ну звісно, що він не випустить е, це, цей лист.
Тут потрібно іменно цей механізм. Вони кажуть, що почнуться ризики ну, псевдоскарг, тобто засуджені почнуть там маніпулювати, якось цим користуватися, зловживати. Ну, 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 звісно, почнуть. Ну окей, давайте ми будемо проводити перевірку, розбиратися, маніпулює він, чи це має місце. Якщо людина маніпулює, ну його можна дисциплінарно покарати за те, що він скільки людей тут головну боль создав, скажімо так, і на, на пустому місці. Тобто, ну можна щось робити.
Пане Олегу, ну і на сам кінець нашої розмови торкнімося питання мобілізації ув'язнених. Зараз ми знаємо, що ухвалено і набув чинності закон, який дає право засудженим на мобілізацію. За даними, знову ж таки, Міністерства юстиції, вже понад шістсот в'язнів долучилися до лав Збройних сил України. А тут має бути згода обох сторін, засудженого і командира частини. Ваша стисла оцінка цьому процесові, як він розвивається?
Ну, я дуже радий, що ми пішли цим шляхом. Це потрібно було робити ще два роки назад. Ми постійно всі ці два роки казали, що в нас є незадіяний ресурс, мотивований, мотивований. І його потрібно було, звісно, використовувати. Зараз вони прийняли цей законопроект, але це все дуже добре. Ми зараз більш поговоримо, але хочу поговорити про крайнє, що мене в цьому випадку хвилює. Окрім цього законопроекту, там же ж, значить, зняли, скажімо так, всі обмеження на призов колишнім засудженим. Саме ми про це й казали, що багато хто в колишніх засуджених захищає країну і як би там неофіційно не влаштований, без, без військових квитків, тобто без зарплатні, а цього не має бути. Ми казали, що це потрібно виправити це правило, вони пішли іншим шляхом, вони сказали обов'язково тепер всім. І під цей ляп потрапили наші засуджені, які опинилися в окупації. Тобто на момент вторгнення Міністерство юстиції втратило три з половиною приблизно тисячі засуджених, які опинились на підконтрольній, на непідконтрольній тимчасово території, яких піддавали катування, які були свідками інших катувань, злочинів проти цивільних, інших людей, яких використовують до сих пір як, ну, не, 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 неправильно, як дешеву робочу силу, вони працюють на, на, на країну-агресор. І при поверненні цих людей їх обов'язково мобілізують. Ну, я про це кричав, ну зробіть ви виняток, ну цих п'ятсот поломаних калік, яких я повернув в Україну, вони на полі бою не, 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 не зроблять ніякої там рішучої там якоїсь там переваги. А, а, а як, як, як жертви, якщо ми їх задокументуємо, підемо з ними в Міжнародний кримінальний суд. Вони цінні і надцінні, вони носії інформації. Ну, ви, ви працюєте краще з цими людьми, допомагайте нам їх повертати. А то, виходить, їх залишили і, і, і їх тут іще зразу тягнуть в окоп. З першого дня. Ось, ну, я просто що кажу, мене розпирає від злості, я зустрів людину, я його тільки в Києві тут обняв, одів, купив йому телефон, відправив його додому, він виходить в своєму місті, йому одразу на вокзалі вручають повістку.
Пане Олегу, розуміємо ваше занепокоєння. Спасибі, що наголошуєте на важливих моментах, які, можливо, не часто обговорюються в медіа. Ну, але в етері Українського радіо це пролунало і це важливо. Голова правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий в студії Українського радіо ми обговорювали важливу тему. Друзі, мене звати Сергій Стуканов, а зараз я передаю естафету колегам з редакції новин.